Як хочеться в школу. Як хочеться в університет. Поскоріше б. Краще б ти хотіла вчитися. М. Ти тільки думаєш про предмети, особливо про математику, українську та е, читання і, м, і французьку теж, і англійську. Ти про всі уроки думаєш. Ну, бо я не хочу в університет, я тільки четвертокласник. Ну, а я п'ятикласник. Поскоріше вже на роботу. Не хочу о, в З Н О здавати, Н М Т. Щось мені не хочеться. Краще б на роботу одразу перескочити. О, чого мені в садочку не сиділось? Могла б ще роки два там посидіти.